Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наташа, і сьогодні я буду розповідати. Фух, трошки треба розбалакатись, розговоритись. Maybe увімкнути цю ще штучку. Вмикається. Вмикається. Ні. Ладно, і так гарно. Може якусь весну поставити, напевно, то воно таке зимове, а вже якби не зима. Мені подобається, коли там зелений. Боже, ну так, будь ласка, не гуди, собачка, не гавкай. Ця штука нормальна, що мені не подобається все. Просто як мантру можна собі повторювати. О, розрядився. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наташа, і сьогодні будемо обговорювати низьку самооцінку і як низька самооцінка пов'язана з порівнянням себе з іншими. Я думаю, кожна людина час від часу стикається з такими думками, що от якийсь там кум, брат, сват набагато краще за мене, він там має більше грошей, хтось є талановитіший, хтось є розумніший. І спостерігаючи просто за якимись іншими людьми, кожен час від часу відчуває себе якимось недостатньо такими класними, як ті, за ким ми спостерігаємо в цей момент. І все б нічого, але інколи, якщо таких думок забагато, то це може призвести до заниженої самооцінки. І так, зараз хтось може сказати, що порівняння себе і конкуренція – це взагалі дуже класні речі, які можуть навпаки вмотивувати людину щось змінювати в своєму житті. В короткотривалій перспективі так і є. Дійсно, конкуренція може стати ось цим от поштовхом для того, щоб розпочати якусь свою власну справу або взагалі почати вчити щось нове, просто побачивши людину, яка цим займається, вмотивуватися цим і піти таким же шляхом, тобто просто обрати собі вектор і наважитися зробити перший крок. Але в довготривалій перспективі постійне порівняння себе з іншими людьми лише виснажує і демотивує, тому що завжди будуть люди, які в чомусь краще за нас, які на чомусь краще знаються, які отримують більшу заробітну плату або більше чогось уміють. І тому порівняння себе з такими людьми, звичайно, буде призводити до певної фрустрації і розчарувань. Тобто порівняти себе з кимось для того, щоб надихнутися і розпочати нове – окей, постійно порівнювати себе з кимось для того, щоб самопринижувати і розчаровуватись в тому, що ми не такі круті, як хтось. Взагалі, люди в такому питанні не схильні дивитися на картину в цілому. Тобто ми порівнюємо себе з іншими людьми лише в якомусь певному окремому аспекті, обираємо якийсь певний критерій. Наприклад, якщо у якогось мого знайомого з'являється нова машина, то я можу також захотіти собі таку машину мати і відчувати таке збентеження і тривогу стосовно того, що в мене таких можливостей зараз немає мати таку круту тачку. У мене взагалі тачки немає.
<laughs> І ось тут вмикається порівняння мене з іншими людьми. Хоча насправді ця людина, яка отримала цю машину, могла там дуже-дуже багато працювати, пережити багато проблем з її оформленням чи ще з чимось. І, можливо, я взагалі не хотіла мати собі цю машину, знаючи, яким трудом і якими зусиллями вона йому дісталась. Але то все такий процес, де треба обдумувати і думати на автоматі, все працює так, що ми просто такі: ой, а в мене такого немає, мабуть, щось зі мною не так. Взагалі, щодо порівняння себе з іншими, існує таке дослідження, в якому жінок питали, в якому вони настрої. Після цього їм показували фотографії топ-моделей, і після того, як вони переглядали ці фотографії, їхній настрій значно знижувався. І це дуже таке показове дослідження, тому що по факту ці жінки могли вважати себе дуже гарними в той день, але після того, як вони побачили дуже багато неймовірно красивих жінок, повністю там, не знаю, причесаних, нафарбованих, в ідеальних ракурсах сфотографованих, можливо, навіть відфотошоплених, вони це все не обдумують. Вони просто бачать ідеальне зображення, оцю от ідеальну картинку і співставляють себе з ними. Звичайно, якщо постійно себе так з кимось порівнювати, то це буде призводити до низької самооцінки. Що взагалі таке занижена самооцінка? Це коли людина вважає себе гіршою за інших і знецінює себе? Так, очевидно. А також це ще коли людина має певний уявний образ того, якою вона має бути, образ ідеальної себе. Проте, коли ось це от уявне, надумане стикається з реальним, і людина бачить, що вона не відповідає тим очікуванням, які вона сама до себе ставить, то вона розчаровується в собі і починає себе зневажати. Ось оця от прірва між тим, якими ми є насправді, і тими, якими ми є у себе в голові, ось оця от відстань і створює відчуття тривоги, зневаги до себе і жалості до себе. От просто уявімо певну ситуацію. Людина в незнайомій компанії хоче з кимось познайомитись або й не хоче, але хтось до неї підходить, починає знайомитись, і людина думає про себе, що от вона має або комусь сподобатися, або якось дуже харизматично себе показати, або запам'ятатись в якомусь доброму плані. Вона вже має до себе певні очікування, але в реальності вона від всього цього напруження і навантаження, яке вона створює сама на себе, починає хвилюватися, якось поводитися не так, як вона сама того хоче. І, відповідно, в момент же розчаровується в собі, що вона не відповідає своїм же очікуванням. Що замість того, щоб бути привітною, веселою, відкритою, вона замикається, тривожиться, хвилюється, заїкається. І це такий певний порочний круг, який досить важко розірвати, але все ж таки можливо, з усвідомленням того, Що ось цю от напругу, ось цю от тривогу ми самі створюємо в собі оціма своїми очікуваннями. Що насправді люди навколо нас, вони не очікують, що ми будемо якимись просто вау, неперевершеними. Зникають ось ці от очікування, зникають вимоги до самих себе бути якимись суперкласними і крутими. Зникає і тривога стосовно того, що ми не є такими класними і крутими. Насправді кожен класний і крутий просто по-своєму. Взагалі людям, які постійно порівнюють себе з іншими і мають таку от занижену самооцінку на фоні цього, досить важко винести ось цю от свою нікчемність, яку вони самі собі створюють, і тому вони можуть вдаватися до того, що починають знецінювати інших людей. От коли ми там з кимось пліткуємо про когось, якось обговорюємо в негативному плані, то ми відчуваємо деяку таку першість, я не знаю, певне домінування над цими людьми, що все-таки ми от обговорюємо, так от якось засуджуємо, і в цей момент ми наче як кращими за них. І подібне знецінювання, засудження – все це є лише проявами того, що людині треба самоствердитися, треба повернути ось цю от втрачену цінність. І якщо не вдається повернути цю цінність якимись власними діями, то можна знизити досягнення інших людей. Зараз ще буде така хвилинка метафор. Я ще хочу сказати, що люди, які постійно якось порівнюють себе з іншими, а також ставлять деяку оцінку навколишнім людям, наприклад, вирішують, ця людина гарна чи не гарна, приваблива, неприваблива, добра, недобра і так далі. В такому випадку люди наче намагаються всіх разом з собою впихнути в певну шкалу вимірювання того, хто там найкрутіший. І це незважаючи на те, що всі ми унікальні, різні і маємо свої якісь обдарування і певні недоліки. Хтось може мати унікальний музичний талант, а хтось може мати ораторські здібності. При цьому у першого і другого може не бути того, що є у іншого. І це не робить їх гіршими або кращими за інших. Людина має в собі дуже велику кількість різних характеристик, і ми от намагаємось себе разом з іншими впихнути якусь таку просту шкалу того, хто в чому кращий і хто чого досягнув. Тобто ми беремо, наприклад, складову людини, що от вона там гарна, візуально, приваблива дуже. І в певний момент для нас цей критерій важливий. І ми наче в цій шкалі ставимо цю людину вище за себе, ми вважаємо її краще за себе просто тому, що вона привабливіша. В іншій людині ми бачимо те, що вона дуже харизматична, дуже класно жартує, ми так не вміємо, і відповідно в цій шкалі нашій уявній візуальній ми нижче, наче за цю людину, ми гірше за неї. Ось це от краще-гірше, це ж реально певна шкала, яку неможливо вмістити все те, що ми містимо в собі. В цілому так, я хочу сказати, що також немає сенсу порівнювати людей між собою і нас з ними, тому що ми все одно всі різні, ми дуже-дуже унікальні і маємо Дуже багато складових і критеріїв, за якими можна було б нас оцінити, але їх настільки багато, що немає сенсу їх відокремлювати і виносити за дужки все інше, що ця людина в собі має. Коли я відчуваю, що я порівнюю себе з іншою людиною, що я їй навіть, можливо, починаю чомусь заздрити, то я уявляю, що от є ось ця от шкала, про яку я сказала, така якась лінійка, хто найкрутіший в цьому світі. І от що я намагаюся себе кудись в цю шкалу поставити. Я це помічаю і така: ні, я поза цією шкалою, я не хочу міритися, хто кращий, хто гірший. І ось оце от такий прям вибір бути в цій шкалі, намагатися кудись там себе запхнути в ній, чи вийти з нею і бути поза нею. І ви не уявляєте, наскільки це круто, а може уявляєте, сподіваюся, уявляєте. Так, це дуже круто позбавитися ось цього тягара, оцінювання себе за якимись критеріями і просто бути такими, якими ми є. Я в цілому в кожному відео до цього висновку доходжу, що головне – це просто бути, якими ми є, і не намагатися підлаштовувати себе під уявні стандарти і ідеали. І після всього почутого, що обираєте ви? Шукати недоліки в собі, а потім і в інших людях для того, щоб підняти свою впавшу самооцінку, чи звільнитися від цього, поважаючи свою унікальність і свою неповторність, і поважати унікальність інших людей. І в мене на останніх хвилинах розрядилась ця лампа освітлювальна. Здається, без неї навіть краще було. <laughs> Ладно. Так, головна думка і мантра, яку можна собі повторювати в цій ситуації, щоб не порівнювати себе з іншими, це я не гірше і не краще за інших. Я поза цією шкалою оцінювання. Інші люди також не гірші і не краще за мене. Всі ми супер унікальні і особливі. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас чимось цікавим, можливо, навіть корисним. Побачимось дуже і дуже скоро. Я вже готую нові відосики. Пока! Блін, реально без лампи було красивіше. Хто ж знав?